Я хотів би звернутися до наших європейських партнерів. Зараз в Україні вони дуже, ми, звичайно, дуже за це дякуємо, дуже потужно допомагають відбудовувати школи, садочки, медичну нашу галузь, але нам не можна забувати про житлові будинки. Наше завдання – повернути кожного українця додому. А коли вони повернуться, вони своєю роботою, своєю працею і будуть піднімати економіку. А підняття економіки – це, звичайно, і гроші в наш український бюджет. Дякую. Загалом по місту Ірпеню дуже багато працює різних програм. І це програма Юнайтед двадцять чотири, і Агенція відбудови, і з резервного фонду йде відбудова, і багато фондів, наприклад, ДЖЕМ, який взяв на себе відбудову, вірніше, вставляє вікна повністю в багатоповерхівки в приватний сектор. І приклад такий ще Добробат, який в Київській області зробив сто тридцять чотири будинка, відремонтував, і сто чотири в Ірпіні з цих ста тридцяти. І вони кажуть, нам комфортно, прозоро працювати. Ірпінь надає матеріали, а вони виконують роботи. Я вважаю, кожен е, міський голова, кожен, кожен на своєму місці показ-, повинен показати найголовніше, що від нас требують наші європейські партнери, це прозорість. І тоді все буде.
Uh,
Друзі, і користуючись ще нагодою, я хочу запросити, звичайно, до нашого стенду, там, де в нас є проспекти, будь ласка, підходьте, ми поділимось досвідом. Дякую.
Uh, thank you so much. That's a good formula uh, to make it uh, fast, because people live now and the needs are, are now. To do it with a good quality, because we are not uh, building just for a few, few days, for years, but we are building years ahead. And